Борівський напрямок розглядали і розглядаємо як потенційно небезпечний, так, так само, як і північ нашої території, так само, як і Куп'янський напрямок, і так само, відповідно, Борівський і Ізюмський, так би мовити, напрямок. Так, дійсно, наразі у нас так само є інформація від наших військових щодо формування певної ударної, скажімо так, певного ударного там угруповання. Це, це не перший раз, скажімо так, це відбувається, це фактично відбувається впродовж останнього року. І вони розглядають і фактично всіма своїми діями демонструють, що цей напрямок вони вважають для себе перспективним, тому що там дійсно посилюються і атаки, і обстріли тієї самої фактично Борової, і інших населених пунктів, які входять до складу цієї фактично громади того напрямку. Щодо підготовки, так само ми розглядаємо плани щодо там евакуації. Скоріш за все, на найближчій раді оборони за там поданням районної військової адміністрації будемо приймати рішення щодо примусової евакуації з п'яти населених пунктів тридцяти трьох дітей. Це фактично ті сім'ї, які залишилися там проживати. Це все входить до складу Борівської громади, окрім самої фактично Борової, тобто цього населеного пункту. Вони фактично будуть входити, ці населені пункти, до, скажімо так, помаранчевої зони небезпеки. Ну і далі будемо розглядати питання щодо там евакуації цивільного населення. Це ближче до, скажімо так, напрямку кордону з Російською Федерацією. Це ті населені пункти, які найбільше страждають від, від обстрілів, окрім самої фактично Борової, яка так само знаходиться під обстрілами. Однак, все одно так, потенційно це небезпечний напрямок, тому ми вимушені приймати такі рішення. Ми постійно комунікували щодо обов'язкової евакуації з прикордонних всіх населених пунктів. Звичайно, що будемо додатково роз'яснювати, що це необхідно, незважаючи на той статус примусової вже евакуації, скоріш за все, який буде там оголошений. Тому все одно у нас роз'яснення все ж таки на першому місці разом із Національною поліцією, з місцевими органами влади будемо про це комунікувати та пояснювати. Евакуаційні заходи, вони проводяться. Наприклад, із самої Борової виїхало більше трьохсот сімей із дітьми. Це, це досить значний фактично показник. Евакуація продовжується, однак вона має не активну фазу, не активні темпи фактично. Тому, звичайно, що зараз наше завдання вивести дітей з найбільш небезпечних фактично територій. Далі, звичайно, будемо слідкувати за військовою обстановкою, яку ми, відповідно, будемо мати по тому напрямку. Ми постійно комунікуємо з нашими військовими силами і з різними там угрупованнями, в тому числі по Лиманському напрямку. І, а, значить, ті завдання, які ставлять перед нами військові щодо, в тому числі, нарощення фортифікаційних оборонних споруд, ми всі а, виконуємо, скажімо так, у плановому режимі і спілкуємося з усіма нашими військовими так само частинами. Тому, звичайно, у межах своєї фактично компетенції, фінансового ресурсу допомагаємо всім військовим частинам.